Рятування жука оленя, дивіться, його атакують мурав'ї. Зараз будемо його пересаджувати, тому що щось їх багато зібралось, вони його унесуть. Їх вже вони в основному порозліталися. Це величенький такий залишився, але щось йому не дуже з ними комфортно. Зараз ми його приберемо. Який він колючий від мурав'їв, і кудись перенесемо на інше дерево, тому що бачите, який він такий з такими цікавими рожками. Підемо зараз його сфокусирується, які роги отполіровані, дивіться. У мене така машина ніколи не була такою. Красунчик. Все, врятували. Пішов він додому, каже, фу, дякую вам. А то ті малі шпендики мене вже залоскотали. Фух.